Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми пересуваємось. Пригадай, як треба правильно сидіти. Чи завжди ти дотримуєшся цих правил? Шість порад, як правильно сидіти за столом під час роботи. Отже, держи спину рівно. Не закидай ногу на ногу. Твої стопи мають твердо стояти на підлозі. Коліна під столом повинні бути зігнуті під кутом дев'яносто градусів, а відстань до крісла має рівнятися розміру твого кулака. Стіл має бути на два-три сантиметри вище від рівня ліктів. Плечі розслаблені. Руки повинні бути зігнуті під кутом дев'яносто градусів. Не варто часто використовувати підлокітники, якщо вони розташовані не під правильним кутом. Час від часу робіть собі перерви, щоб трошки розім'ятися. Від скелета і м'язів залежить постава людини, положення тіла під час сидіння, ходіння. У людини з правильною поставою спина пряма, плечі розправлені, голова піднята. Така людина струнка і красива. Інший вигляд має людина з поганою поставою. Плечі та голова в неї опущені, груди впалі. Такій людині важче дихати. У неї гірше працює серце та інші органи. Постава – це звична поза, тобто вертикальне положення тіла, для людини у спокої і під час руху. Розглянь малюнки, яких правил сидіння за столом не дотримуються учні. Людина з дитинства повинна стежити за своєю поставою, тобто за правильним положенням тіла, коли вона сидить, стоїть чи ходить. Тому завжди за столом чи партою сидить прямо, трохи нахиливши голову, притулившись спиною до спинки стільця. Відстань між грудьми і столом має дорівнювати ширині долоні. Руки кладіть на стіл вільно, не спирайтеся на них. Обидві ноги ставте усією ступнею на підлогу чи підставку. Відчувши втому, змініть позу, зробіть декілька вправ сидячи або ставши з місця. Стіл і стілець мають відповідати вашому зросту.
Під час ходьби тримайтеся прямо, не сутультеся. Якщо ви несете важкі речі, рівномірно розподіляйте їх в обидві руки. Якщо важку ношу не можна рівномірно розподілити, через певні проміжки часу перекладайте її з однієї руки в іншу. Для дітей шкідлива занадто м'яка постіль. Матрац має бути рівним, жорстким. Гарної постави не буде, коли м'язи слабкі. Адже саме м'язи підтримують спину, голову, плечі. М'язи міцні в того, хто займається фізичною працею, фізкультурою. Тому робіть ранкову зарядку. На прогулянці бігайте, стрибайте, грайте в рухливі ігри з м'ячем, скакалкою. Допомагайте дорослим, ходіть за їхнім дорученням у магазин, прибирайте в домі, вигулюйте собаку. Під час виконання цих вправ ви робите різні вправи, які зміцнюють м'язи. Дитячі кістки ще недостатньо міцні, тому вони легко викривляються. Найчастіше викривляється хребет. Це пов'язано з неправильною поставою під час сидіння або стояння. Правильна постава формується саме в дитинстві. Неправильна постава утруднює дихання, роботу серця та інших органів. Чи повинна людина стежити за своєю поставою? Яким чином необхідно сидіти за партою або столом? Як слідкувати за поставою під час ходьби? Як впливають фізичні навантаження на м'язи? Що відбувається з кістками, які недостатньо міцні? Давайте змоделюємо ситуацію. Між третьокласниками почалася дискусія. Одні притримувалися думки, що важку сумку краще нести у правій руці, тільки потрібно, щоб рука відпочивала. Інші стверджували, що сумку слід нести, змінюючи руки, то у правій, то в лівій. Яка ваша думка? Поясніть. Вагу понад три кілограми, навіть якщо вона видається вам легкою, варто розділити в обидві руки рівномірно. Якщо нема можливості нести сумки в обох руках, то кожні три хвилини міняйте руку. Продемонструй правильну поставу під час сидіння та ходьби з портфелем. Не забувай так робити постійно.
Як потрібно піднімати з підлоги важкі речі? Поміркуй. Піднімати сумки будь-якої ваги потрібно не нахиляючись вперед, а присідаючи, залишаючи спину прямою та напружуючи таз і ноги. Приблизно так, як штангісти піднімають вагу. Якщо ж вам незручно присідати, то нахиліться, але зробіть це усім корпусом, зберігаючи прямою спину. Основна умова при піднятті важкого – ніколи не згинати хребет. Чи впливає професія людей на гарну поставу? Як саме? Поміркуй. Пропоную переглянути відео «Постава. Як правильно сидіти за партою». Проходь за покликанням, дивись відео, а потім повертайся на урок. Далі працюємо у зошитах з друкованою основою. Сьома сторінка, перше завдання. Хто з дітей правильно несе портфель і дбає про свою поставу? Обери, обведи. Завдання номер три. Поясни, як ти розумієш вислів «рух – це життя». Регулярні фізичні вправи та фізична активність допомагає багатьом системам та органам людського тіла працювати краще і дуже сильно зменшує ризик виникнення багатьох захворювань. Завдання номер чотири. Склади і запиши поради Михайлику. Дотримайся порад, і твоє тіло буде здорове і красиве. Дотримуйся правильного режиму праці та відпочинку. Постійно займайся спортом та виконуй фізичні вправи. Правильно та раціонально харчуйся. Слідкуй за своєю поставою. Уникай поганих звичок. Завдання номер п'ять. Виконай самостійно. Від скелета і м'язів залежить постава людини. Щоб виробити гарну поставу, треба стежити за тим, як ви сидите і ходите, займаєтеся фізичною працею та фізкультурою. Спорт і правильна постава зміцнюють кістки і м'язи. Тому для їхнього розвитку важливо щоденно мати фізичне навантаження та здорове харчування. Досі неможливо порахувати точну кількість кісток у тілі людини. Кістки – це найміцніші органи в організмі. Міцність кісток залежить від їхньої форми. Науковці провели експерименти і довели, що стегнова кістка людини, якщо її розташувати вертикально, витримує вантаж масою тисяча п'ятсот кілограмів. Стільки само важить найлегший легковий автомобіль.
Додому повторити матеріал з дев'ятнадцятої до двадцять другої сторінки. Дякую за увагу. До зустрічі!